Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Говорячи про піст, ми найперше з вами маємо зауважити, що піст – це не дієта. Ми перебуваємо з вами в постах також не задля виконання уставу, адже не людина для уставу, а устав для людини, щоби направити людину до Господа. Тому той піст для нас з вами буде корисний, коли ми перебуваємо в молитвах до Господа, коли ми смиряємо свою душу перед Господом, коли ми в своєму серці маємо перед Господом покаяння. Дорогі в Христі, браття та сестри, ми перебуваємо в постах задля того, щоб визволитись від усіляких своїх тілесних та душевних задоволень і шукати свою насолоду в єдиному Господі. Дорогі в Христі, такий піст буде дійсно корисним для нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благослови, душе моя, Господа.